Всіх вітаю, друзі, на своєму каналі Життя на КДЗ. двадцять перше березня наразі, дві тисячі двадцять четвертий рік. Я з міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Е, я вже посадила, е, томати у парничок під плівочку. Наразі вийдемо на двір, я вам покажу парничок. Але ще, друзі, ще, е, ще зарано, ще воно не зійшло. Наразі я посадила на дворі редиску, вона вже давно зійшла, я вам показувала. Цибульку у парничок під плівочку на зелену, е, на зелень, е, на продаж, вона теж вже добре зійшла. Е, потім, друзі, погляньте, оце гіркий перець я сіяла. Це мій, це врожайний, що ви в мене купували, а це черіки. Друзі, погляньте, як він добре зійшов, прям, прям ну щіточкою зійшов, бо це моє, друзі, насіннячко. А це, друзі, покупне. Із е, отого різнокольорового, друзі, зійшов лише один. Погляньте, лише один, одне насіннячко зійшло. Дуже-дуже, друзі, мені е, жалко, що це тільки одне, одна насіниночка, один росточок, друзі. Ну, що, що, нічого не поробиш. Е, таке покупне насіннячко у пачечках з магазинів, друзі. Хоча я його і замочувала, і земелька в мене добра, але оце так. А це в мене такий то пучковий. Раз, два, три, чотири, чотири. Чотири. Ну, оце, оце отакого зійшло. Але, друзі, погляньте, як класно, аж щіткою, друзі, зараз я поближче покажу вам обов'язково. Це зійшов базилік зелений, який ми з вами сіяли. Погляньте, як класно він зійшов. Погляньте, це ж просто клас. Зійшов, друзі, на слідуючий день після посадочки. Кому цікаво, продивіться, як я висаджую свої рослиночки. Я його буду, е, який то буду пікірувати, який то ще залишу у цьому лоточці. Тут земелька поживна, вона класна, він буде добре зростати. То, е, то отаково, друзі. І цибулька Exhibition, коли зійде, друзі, то я теж її буду е, пікірувати. Щось попікірую е, у одноразові стаканчики, а щось е, м, е, залишу, е, ну, залишу десь у, у другу, у, у цій теж тарі. Ну, отаково, друзі. Ще, друзі, е, ви мене питали, коли я буду пікірувати свої помідори. Е, Це я висаджувала на ранні е, плоди е, помідорчики монгольський карлик. Е, Дуже вони мені подобаються. Це, на мій погляд, самі найкращі на перший, на самий ранній врожай. Самі найкращі на переробку, бо їх дуже-дуже багато, за ними не треба вхажувати майже, їх тільки обробляти, поливати, удобрювати добре. Вони дуже-дуже, дуже-дуже прям плодовиті, вони стеляться по землі, їх не треба не пасинкувати, їх не треба не підв'язувати, вони як огірки розстеляються прям по землі, дуже класно. З одного куща можна вісім-десять кілограмів зібрати, якщо добре вхажувати, звісно. Ну, ось погляньте, як воно в мене, коли з'явиться настоящий третій листочок, такий величенький, я буду пікірувати у різні стаканчики, ну десь примерно такого розміру, щоб вони вже добре нарощували кореневу систему і в них нарощувалась зелена маса, щоб висаджувати на ранній врожай у земельку. Наразі, друзі, у нас вже третій день в Кривому Розі. Ну, третій день і, і вночі, і вдень, і зранку, і з вечора іде дощ, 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 дощ. І я вирішила наразі удобрити малину, полуницю і часник. Зараз вийдемо на двір, я вам покажу, що я там ще наробила в городі. Я так класно, мені сподобалось, мені сподобалось, побачите, оцін, оціните. Е, обов'язково я вдобрюю таким методом тоді, коли йдуть дощі, такі от е, длинненькі дощі, не то, що пройшов малесенький та і все. Я буду обсипати, просто обсипати добривом, і дощ буде йти до самого вечора, в нас ще й на ніч по синоптику передають, і добре розчиниться добриво, і впитається корінцями. І добрий врожай получиться. Це, друзі, обов'язково. Підемо на двір, друзі. Друзі, погляньте, яка у нас погода. Дощ, хмарно, сумно. Ну, такого курочки мої там воно бігають. Несуться, друзі, все одно дуже-дуже добре. Я їх вже погодувала зрання. Я їм робила мішанку, е, макуху змішала із висівками пшеничними, додала трохи сольки і соди пищевої. Це обов'язкове в мене ранішнє таке годування для курочок. Я ніякої хімії не додаю. Мене дуже добре яєчка від курочок моїх купляють. Наразі я продаю по сімдесят гривень, вони дуже смачні і корисні. То отаково, друзі. Е, так, дивіться, там все мокро. Не треба наразі тепер перед тим, як вдобрювати, не треба нічого поливати, бо два дні йшов дощ, воно Мірочка моя помощниця. Ось о, Тайсон, мій помічник, граються.
Так, друзі, в мене дуже багато. Он до там часник коло цього, коло парничка воно з томатиками. Бачите, там часник. Е, полунички трохи є. Е, он до полуничка в мене, та там збірна. Ось, о, ой, ось, о, ось, о, друзі, бачите, воно кусінчик. Це, кстати, я купувала в магазині Агромаркет, замовляла п'ять різних, мені прислали е, одинакові усі, і ще навіть один сорт не прислали і не повернули гроші, я їм і писала, і, коротше, вони мені там якісь бонуси приписали. Якщо я, типа, на слідуючий раз буду замовляти, то вони мені на ці, на цю суму щось там, якийсь подаруночок виділять. То я їх, коротше, з ними зв'язуватися більше не захотіла. То, ну, всі пишуть, що Агромаркет дуже поганий магазин, то я ото один раз, ні, два рази в них замовляла. Замовляла я в Агромаркеті, друзі, ще що це свої оці, як вони називаються, колоновідні яблуньки. Воно в мене, мене, мене їх, бачите, ціла, воно, ось, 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 друзі, в мене їх ціла куча, воно, колоновидні яблучки, ось. Воно, погляньте, я показувала вам, як я їх обрізую, як вони в мене плодоносять. Ну, теж обдурили, друзі, теж зовсім не ті сорти вони мені прислали. Ну, хай буде, воно як ізгородь, так гарненько смотриться, хай, хай буде. А ось, друзі, в мене чотири кущика полунички купчиха, то альба. Оце, друзі, в цьому році не буду продавати ці полуничку, бо її мало, я буду, хай вона нарощує кущики, тоді вже у слідчому році буду, друзі, продавати. Не, ну, не обіжайтеся, я, я розумію, дуже багато мені хто писав, що хоче кущики моєї полунички. Ну, в минулому році я дуже багато спродала, навіть ті, що я собі висаджувала, ну, для себе, я, я їх повикопувала і попродала. Ну, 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 чотири кущика залишилося, мені треба якось її цю купчиху біднесенько розплодити, вона така вкусненька, добренька. Так, друзі, ще один плюс у моїх доріжках, що в мене по всьому городі розстелені. Наразі йде дощ, наразі грязько. Погляньте, в чому я. І мені буде вдобно ходити, бо я буду не по грязюки ходити. Я буду ходити по цих доріжках, і буде мені вдобно все це вдобрювати. Зараз, друзі, покажу вам, чим я буду удобрювати. Е, із минулого року у мене залишилася кальцієва отака селітра. Це я, друзі, купувала у магазині «Зелений світ» на центральному міському базарі. У нас такий магазин є. Та він по... У нас в Кривому Розі це сеть магазинів, їх дуже багато. Е, тут пів кіла було.
Да, пів кіла. Е, сімдесят гривень вона коштувала. Я купила два, два таких пакетика, то в мене ще цілий пакетик, і в цьому ось, ну, грамів, я не знаю, грамів, е, грамів вісімдесят, якраз мені хватить е, оце удобрити часник. Я його, я цю селітру просто так візьму, розсиплю по часнику і, і все. А малину, полуницю я буду вдобрювати, друзі, нітроамофоскою. Це дуже класне теж добриво. На мій погляд, весняне добриво нітроамофоска саме-саме найліпше комплексне для таких рослин, як полуниця і як малина. Тут і кальцій, і, і калій, і фосфор, і магній. Тут, ну, тут дуже, тут, тут дуже-дуже багато усього. Дуже класне добриво, воно мені подобається. Оце іменно, друзі, я купувала у магазині Тада. Кілограмова пачечка коштує вісімдесят гривень. Що, Майсанчик? Що, мій зайчик? Ти допомагати мені хоче. Хоче допомагати мій хлопчик, мій зайчик такий приблудився, ішов більше ніж три кілометри за мною, такий малесенький. Пам'ятаєте, друзі, я вам розповідала, і це живе з нами. Всі його прийняли, всі його люблять. Да, ти звізда Ютубу, ти мій зайчик, тебе всі люблять. Я така кукушечка маленький, малесенький мій кукусоночок, оно, оно як міру лушпаре. Так, друзі, беремо добриво і йдемо вдобрювати. Дощик невеличкий, так що парасольку брати не буду. Але не дуже приємно. Ні, ні, Міра, ні, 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 Міра проситься з Тайсоном в город. Ну ладно, йдіть. Ідіть, побігайте, ну, погляньте. Дуже, дуже люблять по городу. Вони в мене не прив'язані, ніколи не прив'язані. Я ненавиджу такого, коли прив'язують собаку на цеп, тим паче, е, бачу, некоторі сусіди прив'язують і там нещасних півтора метри тої цепки, та бідна собака тільки в одному місці сидить. Ні, я такого, я дуже люблю своїх тваринок, вони в мене всі підібрані з вулиці, вони були безхатніми раніше. Я їх дуже-дуже люблю. Це моя сім'я, я їх ніколи не прив'яжу, ніколи не зав'яжу, ніколи не посаджу нікуди. Міра, ну я ж тебе пустила. Ану, чудики, ви бачите? Шкоду роблять, роблять шкоду. Ну, а що? Так. Он, до, друзі, парничок там, де помідорки я сіяла. Ще, друзі, зарано, ще не зійшли. Хтось мені писав, що я зарано посадила. Ні, друзі, у нашому місті всі вже садили, навіть і за два дні до того, як я висаджувала. Е, бо... Ну, бо у нас така погода, і ми кожен рік так висаджуємо. Е, у других регіонах саджають по-різному. Друзі, погляньте, що я натворила. Ось, десь в мене впаде.
Так, думала, що потеряла селітру, а вона в мене в другій руці. Е, погляньте, друзі, що я натворила. Гляньте, як я кирпичами повикладала, воно отаково бордюри зробила. Дуже класно, мені подобається. Погляньте, як тут вдобно буде мені ходити. От наразі я, я, буду не, я йду не по грязюці, а я йду отаково. Погляньте, який в мене часник класний. У цьому році прям заглядіння, друзі, погляньте. Без всіляких ознак захворювань, без всіляких ознак вообще чогось поганого. Він в мене замульчований. Кому цікаво, продивіться мої відео, як я висаджую часничок. Висаджую завжди на одному місці, завжди усі насадження я висаджую завжди на одних місцях. Я сівозміну не, ну, не знаю, я висаджую помідори на помідорах, там, де помідори росли, огірки там, де огірки росли постійно, часник там, де часник росте постійно. І завжди добрий, класний врожай. Е, мульчую я, е, в мене ондо, друзі, горіх рядом. І я мульчую, е, що цибулю, що часник, я мульчую е, горіховим листям. Для мене це саме найкраще, особливо для часнику. Я воно раз замульчувала, і поки я буду збирати часничок, е, мульча буде е, сохранять влагу і буде під нею, ну, не буде бур'ян рости. І буде дуже-дуже добре, там це листячко потрохи перепріває, і там дуже багато ще якихось додаткових мікро- та макроелементів до часничку. Все, друзі, буду... А, друзі, ще хочу вам показати, погляньте, як я огірки, рядочки з огірками поробила. Отаково, теж бордюрки поробила, теж мені буде дуже вдобно за ними вхажувати. І хочу на зиму тут дуже багато мульчі закладати, щоб була більш пухкенька земля. Кстати, я це перекопала, що перший рядочок, що другий рядочок перекопала, і почистила курник і добре перекопала, щоб воно ще десь місяці півтора воно буде отак от улежуватися. І потім вже буду висаджувати огірочки у дуже удобрену класну земельку. Е, так, ну що, будемо удобрювати тепер часничок, друзі. Друзі, просто отаково беру добриво і розсипаю. Кальцієва селітра. Друзі, ще в такий момент можна вдобрювати обичною аміачною селітрою і карбамідом. Але мені більше сподобалося кальцієва селітра. Тут більше макро, мікроелементів. Отако. Зараз дощик добре все воно розтане. І всі оці вітамінки. Міра!
І всі ці вітамінки підуть до корінців мого часничку. Так, тепер, тепер, друзі, підемо удобрювати полуничку і малинку. А, ще, друзі, хочу вам показати смородинку. Друзі, я вам обов'язково покажу, чим будемо обробляти смородинку від галової тлі. Галова тля – це такі червоні пупиришки на листиках, оце щоб ви знали. Вони обов'язково будуть, це у нас вже постійно, це як моніліоз на деревах, то його потрібно лікувати. Погляньте, вже бруньочки. Це в мене більш пізня, пізні кущики. Міра, уйди, уйди бігом, уйди, не треба тут. А це більш рання. <coughs> Друзі, у минулому році восени я її розмножувала. Дуже багато, звісно, я пагонів посадила, але прийнялось небагато. Наразі, друзі, покажу вам. І наразі, погляньте, он до мене редисочка. Бачите, вже через клійоночку видно, яка вона величенька. Я її вже два рази відкривала, поливала тепленькою водичкою, щоб вона швидше росла. Вдобрювати ще поки не буду, але потім е, трошечки ще добавлю добрива, щоб вона міцніші такі головочки були. І отака от цибулька в мене на зелене перо, теж, бачите, добра. Отаку. Абрикоска моя. Друзі, я ще не обробляла ніякі дерева. Як тільки на абрикосі з'явиться рожевий конус, ось моя абрикоска, от тоді я буду обробляти усі дерева разом. Це буде в мене перша обробка. Е, тільки я, воно, бачите, побілувала всі дерева, але ще не обробляла. Е, так, кущики смородинки, друзі, ой, он до вони в мене гарнюсінькі мої, мої золотесенькі. Я так дуже-дуже, друзі, рада. Ось, погляньте, ось, як вони класно поприймалися. Кому цікаво, як я висаджувала, подивіться мої відео за минулий рік. Так, ондо теж. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кущиків в мене прийнялось. Це моя рання, рання, рання смородинка. То отаково, друзі. Так, тепер полуничка. Полуничку, друзі, полуничку і малинку я зараз буду вдобрювати. Друзі, добрива я е, кидаю наразі десь примірно сорок грамів на один квадратний метр. Це десь е, столова ложка без гірочки. Так, отаково теж. Теж отаково розсипаю. Кстати, погляньте, раніше у нас нітроамофоска тільки білоруська була, вона мілесенька була, а це наша полтавська, погляньте, вона така крупненька. Це не означає, що вона якась не така, все з нею добре, просто другий производитель. Он то, погляньте, як. Як мені вдобно отут ходить, я ось у шльопочках і в мене все чистенько.
І по малині, друзі. Он тут. Хай мені малинка теж добрі грошенятка приносить. На малині, друзі, дуже класні заробітки. Так, що дам. Вже, друзі, бронячки прокидаються у малинки. І ось у паросточки знизу вже йдуть. То в мене червона, це в мене жовтенька малинка. І отакого, друзі, я буду розсипати по усій малині. Все-все вдобрю. Все, друзі, буду вдобрювати обов'язково. Ну, бачите, воно, які неслухняні мої чуди-юди. Все одно лізуть на грязюку, а зараз підемо усі у хату. Ну, а що робити? Е, наразі ем, температура, кстати, хочу глянути, яка температура, бо позавчора було вдень плюс двадцять, а вночі мінус один. Отака у нас температура цікава у цьому році. Прям, прям якось так странно. Так, е, наразі, он до, якщо побачите, плюс шість. Плюс шість. Ну, ось, погляньте, я отаково вдіта, в мене тут футболка і ось такий легенький світерець, мені не холодно зовсім. Я прям себе дуже-дуже комфортно чувствую. Е, то, то отаково, друзі. Наразі дощик такий прям тільки-тільки моросить, але він на цілий день. То, то все, все добре, друзі. Ще ту полуничку обов'язково буду вдобряти. Там, що в мене є, наразі зараз покажу, друзі, там, що в мене малина є. Я, хто не знає, я торгую малинкою, не саджанцями, а самими ягодами. То в минулому році вона мені добре дала грошенят, добре, вона дуже добре вродила, прям, прям дуже добре. Та й поза той рік дуже добре вродила. Он до мене е, там понад краєм, там в мене жовта малина, потім воно червона, он до червона малина. Е, друзі, зараз покажу. Е, хтось мене питав, тікай, тікай, Міра, тікай. Е, хтось мене питав, е, куди я, е, ой, скільки, скільки разів треба зрізати е, зелену цибульку, яку я висаджувала на підвіконні. Друзі, я висадила в горшечки, е, в розсадники. Вона у мене була, е, в общем, чотири зрізи я зробила. На п'ятий зріз вона вже листячко стали дуже... Міра! У Міри наразі, е, в общем, жіночі діла, оті справи, і вони з Тайсоном ото Трохи не миряться. В общем, короче говоря, на п'ятий раз вже почало бадилячко таке тонесеньке бути, то я її взяла і пересадила он до сюди всю. І вона вже посходила, і у земельки у цієї вже бадилячко зелене класне, товстеньке, то я надіюся, що тут ще зберу, ще буде воно тут. То, то такого так ось персик мій, персик ще теж зарано обробляти. Я не обробляю так рано, друзі. Ну, може хтось, я бачила, вже деякі люди обробляли, я так рано не обробляю. Я обробляю вже тоді, коли з'являється рожевий конус. Це мої перші обробки, друзі. То отаково. Все. Більше, більше наразі в городі я робити нічого не буду. Е, дістала молочко з холодильника, зараз блинчики зроблю, розморозила е, сир і начиню сирочком. У духовочку їх покладу хвилин на тридцять, слівочок туди добавлю. Та й зроблю чайок і буду в хаті сидіти, бо така погода, що погляньте, яке небо. Темне-темне, пасмурно все. Е, на завтра, вроді, як немає дощу, то повезу. Ще в мене там яєчка заказали, замовлення є. То одвезу їх та й приїду і буду, може, щось робити в городі, якщо, е, ну, якщо, якщо буде добра погода. Бо, друзі, у, у частному секторі завжди багато роботи, завжди вона знайдеться. То отаково, друзі. Дуже вам дякую всім за перегляди, дуже дякую вам за теплі слова в коментарях. Усім, усім велике дякую, всім великих урожаїв. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі! Всім миру, добра, теплого та ясного сонечка.